Музей історії села. Ідея його створення належить старості Пільно-Олексинецького округу Наталії Вовнянку, яку підтримав місцевий пенсіонер Анатолій Лаба.
Він загорівся цією ідеєю. Почали ми активно його впроваджувати в дію. В принципі, зразу Анатолій Володимирович так виділив видатних жителів і там уродженців нашого села, так, в принципі, їх так вивісили в фотографіях. І потім поступово почали збирати екземпляри.
Здебільшого це витвори декоративно-прикладного мистецтва. Вдалося зібрати й колекцію картин місцевих митців та мисткинь. Наразі найстаріша картина в музеї датується 1972 роком.
Загалом цей музей він є доволі цікавим з точки зору того, що він висвітлює історію села, історію видатних вихідців саме з Пільного Олексинця, багатьох відомих людей, відомих, можна сказати, митців, які пишуть картини, вишивають бісером.
Крім того, є у музеї й куточок, присвячений російсько-українській війні, де вшановується пам'ять полеглого Сергія Ящука. Родзинка музею – розписана стіна. Створена вона художником Олександром Мамлюком. Цей художник – уроженець села, але більшу частину свого свідомого життя проживав у Миколаєві. Коли розпочалася повномасштабна війна, разом із дружиною повернувся на свою малу батьківщину.
Так само цей Олександр Сергійович, він нас автобусну зупинку розмалював. В минулому році він так само склав проект, і ми так поступово він наносив графічне зображення, і ми розмальовували.
Як зазначає заступник начальника відділу культури, національностей, релігії та туризму Городоцької міської ради Сергій Щур, загалом у Городоцькій громаді функціонують музеї у 6 селах – Чорниводи, Лісоводи, Новому Поріччі, Великій Леваді, Великій Яромирці та у Підлісному Олексинці.
У нас в громаді є 6 музеїв саме на обліку, але починаючи після повномасштабного вторгнення, ми бачимо, є тенденція до того, що мають в населених пунктах, в селах громади з'являтися подібні музеї, подібні кімнати. Зокрема, це стосується, крім Пільного, ще сіл Завадинці, Поріччя і інші, де фактично вже розпочався процес збору і накопичення інформації, експонатів про історію їхніх сіл.
Відвідати музей історії села у Пільному Олексинці сьогодні можуть усі охочі. Він працює згідно з графіком роботи старостату з понеділка по п'ятницю з 8 до 17:00. Вхід безплатний.